Всім привіт! У новому влозі. Ми зайшли в магазин, дивіться, там по сорок дев'ять тисяч е, костюмчики, а там чисто бобки. О, їх дуже швиденько знімають. Ні, такого немає. І зараз, коли я скажу, що були такі суми, вони скажуть, ні-ні-ні, такого не було. Але ми зараз зачекаємо то все. Щоб ви зрозуміли, те, що я побачила, то були, типу, нормальні ціни, да? Типу, все по п'ятдесят тисяч, просто там якісь туристи приїхали, і вони швиденько ті цінники познімали. Ну, добре, а ми підемо поміряємо те, що нам сподобалось. Це Аня з монтажної студії. Ось така домашня атмосфера. В мене потім сів телефон, і я нічого не знімала, але не могла вставити той момент, коли отак от просто на очах під камерою знімають скідоси. Просто щоб ви знали, як працює маркетинг у В'єтнамі. У нас вже наступний день, ми вийшли, треба поповнити сім-карту. У В'єтнамі ми поповнюємо зразу на три місяці. Дуже зручно, зараз все порішаємо і поїдемо в магазин. Е, треба затарити продуктів, бо в холодильнику лежить сам лімонграс. Лімонграс, щоб в мене колись в Польщі або в Україні був той лімонграс. А зараз в мене в холодильнику тільки лемонграс. Прийшли розбиратися з місцевою сімкою, поповнювати. Тут вже новорічна атмосфера. Ми користуємося Вітелом. Андрій, Андрій вже там сидить, оформлює. А, ні, ще в очікуванні. Ну, коротше, розбираємось. Поповнили ми мобільний рахунок ще на три місяці, чотириста п'ятдесят тисяч. Коли ми перший раз поповнювали, то було п'ятсот. Це тільки інтернет без дзвінків, тому що ви ще п'ятдесят тисяч платите за саму сімку. А ось у другий раз зайшли, п'ятсот тисяч заплатили і радуємось життю. Єдине, Андрій дуже недовольний, що е, їхня, їхній додаток, е, він тільки в'єтнамською, англійської немає. І Андрій такий, не дуже friendly додаток. I want to English, please. Ну, коротше, вже як є. Включила камеру, щоб показати В'єтнам style взимку. Ось ми, типа, прям вдягнені. Грудень місяць на хвилиночку. І як вдягаються в'єтнамці в грудні. Ви просто зацініть шорти і куртка. І це прям те, що треба. Поки чекаю Андрія з тележкою, дивіться, які мільйони тут коштує черешня. Це просто дуже дорого. Але клубничка ще більш-менш адекватно. Андрій з тележкою.
О, яблука по адекватним цінам. Хочеш арбузик? Ось о половинка за двадцять сім тисяч.
Давай.
Це хлібне дерево, дуже прикольно пахнеть. Слухай, ну ми за три місяці ще жодного разу його не купляли. Вважаю, що вже час. Да, пора. Вибирай шматочок, ось о, диви, вроді за тридцять шість тисяч, такий подешевше, але прикольний. Хоча тут, бачиш, ось о, отакі штучки є. Отакі. А в інших їх менше. А, оцей теж тридцять шість. Давай оцей візьмемо. Ось о грибочки на скидосі по десять тисяч. Я зазвичай дивлюся на оцей код нуль сорок вісім, і на цьому мусить бути теж нуль сорок вісім. Так, це вони. Візьмемо так дві упаковочки. Мені треба. Сьогодні дуже сильно тіряюся, бо зону з овочами поглинули цукерки і все попереставляли. Так. Є огірки по дев'ятнадцять, помідори по п'ятдесят п'ять. О, упаковка цих по дванадцять на скидосі, клас. Візьмемо зараз такі огурчики, помідори. Поки буду набирати, на хвилинку виключу. Всі продукти вам тут стікерує жіночка. Це дуже приємно. О, окей. Вона мені сказала, що того не потрібно стікерувати. Аня трішечки облажалася. Ідемо далі.
Буга-га-га.
Ага. Ідемо. Так, на салаті все набрала, а тепер же ще супи з чогось треба готувати. Тут в нас морковка, цибулька і дуже люблю лаймики на салатики, то зараз ще лаймиків наберу. Є ось такі побільше, можна собі наважити. Але якщо я беру ось такі маленькі, їх можна прямо так в салатики крошити, прикольно. Що коїться з Андрієм, коли він ходить зі мною по магазинах? Він не витримує. Хоча ми не так багато і набрали, тільки овочі, фрукти поки. Для тих, хто переймається, що немає нормального хліба. Ось цей нормальний багет, смачний, не солодкий. Оцю піцу не раджу, бо вона, скоріш за все, солодка. А Андрій сміється з оцієї піца п'ять сосісок. Ха-ха. Хочу взяти фаршу по сто три тисячі за кілограм. Прийшли в зону сніданків. Ось їхні сосиски, це от прям треба знайти. Ми ще не знайшли, щоб їхні сосиски були схожі на наші. А я сюди прийшла по е, бекон. Оце, е, здається, ми минулий раз брали. Оцей був на скидосі, це такий копчений, прикольний. Ось зараз на скидосі є побільша упаковка. І ось тут є інша якась марка. Буду розбиратись, вибирати.
Зацініть рівень ліні Аня. Ми домовилися, що я візьму ось такий окорочок. Е, Він по сто двадцять дев'ять тисяч, він вийшов на сорок дев'ять. Але взяла ще таку курку і лід на максимум. Два бургера з колбасками. Просто тому, що не хочу робити бутерброди. Йдемо далі.
Лінтяйка.
Це реально те, що треба шарити про азіатів. Спочатку в них е, йде Новий рік, потім Тет, але Тет для них набагато важливіший, ніж сам Новий рік. Піднялися на другий поверх. Тут все повністю в цих цукерках, подарунках. Вони отак от різні з цукерками ходять. Все в золотих і червоних тонах. Символ благо, благополуччя і таке всяке різне. І ми йдемо шукати майонез. Ми купуємо ось таку каву, дійшла нарешті. Тут є двійка. Ось двійка, четвірка. Я знайшла трійку. В залежності від міцності буде змінюватися і ціна. Це на четвірку. Ось тут бачимо, написано це за трійку, за двійку. І одиничка сама дешевша. Ось мій рекомендаціон. Фінансова грамотність від Ані. За сорок дев'ять тисяч жлобилася на початку відео купити собі костюм, який я реально буду носити, бо зараз холодно, дивіться, я як вдіта. Е, зате за сорок дев'ять тисяч купую собі сіточку, яким, скоріш за все, тільки один раз програюсь. Але Ані треба приготувати біск. Для біску Ані потрібно таке ситечко. Тому Аня купує собі це сітечко. Просто огроменний пакет овочів і фруктів. В рюкзаці всі наші закупи. Ось о, багет. Всього вийшло на дев'ятсот двадцять тисяч. Ну, це що? Це десь наші основні закупи на тиждень. Ну, повинно хо-, вистачити, але там буде видно. Так, може, по мілочі ще щось доведеться докупити. Коротше, отакий супермаркет. Мені він дуже лайк. Особливо я люблю ввечері сюди приїжджати, коли вони вже на готову продукцію якісь кідоси ще додаткові вішають. А я буду з вами прощатися, будемо топати додому, поглощати нашу курочку. І буде щастя і мені, і вам. Обіймаю, цілую прямо в душу.